Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Риби. В фінансовій сфері наступний тиждень – це період якогось покращення. Якщо ще недавно ви бачили в своїй фінансовій сфері лише якісь проблеми, і ви бачили лише щось там усе погано, щось усе недобре, то от наступного тижня ви почнете помічати, що не все так і погано. Ви почнете бачити шляхи виходу з якихось проблем, які ще недавно заважали вам бачити якісь перспективи. Ви зможете налагодити свої фінанси, налагодити свій фінансовий стан, вирішити всі проблеми, принаймні знайти шляхи виходу, побачити шляхи виходу з якихось фінансових проблем і почнете виходити з якихось проблем, з якоїсь фінансової кризи та стабілізувати свій фінансовий стан. Шкода, але, ймовірно, в плані здоров'я наступний тиждень – це не найкращий період. Ви будете навряд чи ним задоволені. Бо є велика ймовірність того, що вас очікує загальне погіршення вашого здоров'я, а можливо навіть поява якоїсь хвороби. Щось у ваших романтичних стосунках наступного тижня вас буде не влаштовувати. Щось буде не так, щось буде не до душі. Можливо, вже у вас розвивається якась неприємна ситуація в романтичних стосунках, і наступного тижня воно буде продовжуватись. От тільки ви нічого не будете робити, щоб це змінити. Ні щоб змінити стосунки, ні щоб змінити відношення до цієї ситуації, ні щоб якось змінити стосунки з вашою коханою людиною. Ви немов зануритеся в оте невдоволення і просто там зависнете. Хоча, можливо, все, що потрібно для того, щоб ці стосунки перестали бути незадовільними для вас, вам просто потрібно поговорити зі своєю коханою людиною і прояснити якісь моменти. Але ви з якоїсь причини вирішите залишити все так, як є. Ви будете невдоволені, можливо, навіть сердиті, але нічого робити не будете. Люди, які будуть відповідальні за організацію вашого відпочинку наступного тижня, можливо, це будете і ви, якось будуть відноситися до своїх обов'язків так, ото спустивши рукава. Не буде нормального планування, не буде відповідальної праці. Все буде зроблено аби як. Ну і відповідно відпочинок пройде зовсім не на тому рівні, на якому він би був, якби все було зроблено так, як слід. Навіть не ідеально, а просто як слід. І ось якісь отакі недопрацювання і зіпсують вам не просто враження від відпочинку, а можливо навіть весь відпочинок.